Розпочинаємо нашу комісію, заслухаємо порядок денний. Давай, прошу, перше рішення.
Да, фізична особа підприємець Чайка Н.Я. Звернення про викуп земельної ділянки, місто Кузнецовськ, мікрорайон Будівельників, 48. Прошу передати у власність шляхом викупу земельну ділянку площею 1047 для розміщення та обслуговування магазину «Світ взуття», яка знаходиться за адресою місто Кузнецовськ, мікрорайон Будівельників, 48. Дана земельна ділянка знаходиться у користуванні згідно договору дарування від 24.05.13 року. На укладання договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки згідна. Є рішення номер 2191 про надання згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Кузнецовській міській раді. Цю земельну ділянку ділять на дві земельні ділянки площею 0,0650 га і 0,1250 га. Яку земельну ділянку саме віддають для обслуговування цього магазина, тут не зазначено, але мені потім дали мені схему, яку в 12-му році робила БТІ. На схемі земельної ділянки поділена земельна ділянка загальною площею 19 на 2.
Скажіть, будь ласка, прізвище вже.
Коновальчук Олена Вікторівна.
І тут зазначена площа 1047. Ну, тобто тут вже, виходить, по цьому рішенню є площі, які поділені. На підставі чого вони були поділені і як вони були поділені, я не знаю.
По заяві, як вирішують, так і
Просто тут, якщо дивитися на схему, то по схемі, якщо десь оцих 1250, то я думаю, що просто воно трохи не така схема має бути. А як було поділена вам та площа?
Ми подавали перше, ми 12.02 подали заяву від Чайки Надії Яківни на 1047. Ось це ж з цього часу якось воно, ну, попередня каденція ніякого рішення не приймала, а 15 жовтня, я не знаю, на основі чого вони прийняли таке рішення.
І зараз, виходить, Луцюк Владислав Іванович і Луцюк виробляють два проекти на ці площі. І ви ж хотіли, щоб ми виїхали, да?
Так, Хочемо так, щоб ви створили виїзну комісію.
ви казали.
Будь ласка,
Ми теж зараз так прийняти не можемо. Давайте дійсно ми виїдемо на земельну вашу ділянку, ми розглянемо, подивимося це на місці.
Ви нас додатково попередьте, щоб ми були на місці.
Комісія, прошу на розгляд, щоб ми виїхали.
Секретар, в протокол пропозиція
вносити
да, на виїзну комісію, і ми підтримуємо.
Прошу. Підтримую. На виїзну.
Добре, дякую.
Ординат Олег Ярославович про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Я підняла документацію, те, що було відведено проект землеустрою, що попередньо був для будівництва комплексу дозвілля.
Підняла технічний звіт по перенесенню в натуру. Тут рішення набране, заява є, свідоцтво, договір оренди, рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою фізичній особі підприємцю Гнату Олегу Ярославовичу щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею 01823 га, що знаходиться за адресою: Рівненська область, місто Кузнецовськ, мікрорайон Перемоги, в районі стадіону «Ізотоп», за рахунок земель, що перебувають у його користуванні, для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, для будівництва комплексу дозвілля.
Ми це питання якби повинні розглянути, винести, рекомендувати його на сесію міської ради, але після того, як ми приймемо на сесії зонінг. Прошу підтримати.
Далі наступне питання про припинення права оренди земельної ділянки фізичної особи підприємцю Журбі ОО. Тут є ж таки знову ж заява, є додаткова угода, є лист від комунального підприємства про відшкодування земельного податку. А яке?
Пам'ятаєте, приходив Савушкін, Савушкін якби доповідав. Ну, цифри вони мали написати цифри.
Ну, тут додаткова угода є, але ж тут вони зазначають, що між ким і ким, і що, керуючись Цивільним кодексом України, що вони відшкодовують.
Наш договір оренди не є, ну, правомірним, тому що ми не можемо його оформити. Ну, тому що власником є комунальне підприємство. Ми не можемо взяти ні технічний паспорт, ні дозвіл на розробку документації. Спочатку ми кинулися, щоб зробити документацію, щоб договір оренди залишився. Бо щоб не було відшкодування.
Які документи?
До тисячі з чимось виходить оренда, і там десь до 800 виходить відшкодування. Якщо 300 квадратних метрів, то брати. Трохи менше, тому що там відшкодування виходить менша площа. А орендна плата тоді більша площа, там 300 квадратів, а оренда самого приміщення 100 квадратів.
Ми просто попросили цього начальника, директора КМПК, він мав предоставити нам ці всі цифри, які там йдуть.
У законне русло його поставити, тобто, щоб договір був правомірний оренди.
Зрозуміло. Добре, ми на довивчення ще передивимося, на слідуючу комісію.
Далі звернення Укртелеком було. В одному листі номер 527 вони тут розписують про те, що їм треба зменшити орендну ставку на 4,5% замість 12. А в другому листі, зразу 528 лист, вони просять земельну ділянку поділити, зробити поділ, від двох частин відмовитися, а взяти тільки орієнтовною площею 06410 га. Відмовляються вони від цих зелених насаджень, що попереду.
Треба знімати на довивчення, виїжджати.
Я теж кажу, я ж говорю зразу.
Які там функціонують.
Все, давайте я виношу на довивчення. Прошу підтримати, ми довивчимо.
Далі тут про надання дозволу громадянину Баліцькому ВВ на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража. Ну, це АТО.
Ну, ми давайте всі назвай фамілії все.
Баліцький ВВ, Кочерзі І.І., Куцку Ю.А., Ворсі Р.М., Поліщуку Ю.М., Ковальчуку В.О., Ясковцю В.А., Бондару В.Ю., Кілюшику І.С., Левковичу В.Л., Сидорук В.М., Козбур М.В., Міщені М.В.
Ми просто. Я прошу підтримати наших атошників і винести на сесію. Рішення прийнято.
Далі про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність фізичній особі підприємцю Когуту ОС. Ну, тут, що по заяві було, що прошу вас розглянути дане питання на профільній комісії міської ради та визначити, чи підтримує профільна комісія даний проект рішення, чи можу я третій раз замовляти експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 7381, що знаходиться за адресою місто Кузнецовськ, мікрорайон Ювілейний, 1.
Я прошу наголошити, що це іменно грошова оцінка, а не на викуп, розумієте?
Ми знаємо, що воно таке.
І що просто тоді, як нам подавали підприємці заяву, вони писали, що от тут всі були присутні, в нас баталії були, ви все це прекрасно чули, викупу земельної ділянки у власність, де було наголошено в заяві. Заява в нас звучить трошки по-другому.
А з якою метою робиться експертна оцінка і платяться гроші? Мені цікаво, Олег Степанович, яка мета? Бо тут пан голова каже, що це просто так. З якою метою робиться експертна оцінка? Мені
Степан Іванович, почекайте, ми повинні розглянути заяву, а не повинні розглядати тут судове рішення. Ще вам раз наголошую.
Ще раз наголошую.
Ми прийшли, в нас подана від мешканця нашого міста заява. Ми повинні її розглянути і чи підтримуємо, чи не підтримуємо. Ви розумієте мене? А судові рішення ми тут не розглядаємо. У нас тут не вища інстанція суду, на якій ми повинні розглядати ці судові позови. Розумієте мене, Степан Іванович?
То відпадає підстава для викупу земельної ділянки. Тому я прошу зазначене питання відмовити на даний час.
Виношу на голосування заяву про надання дозволу експертної грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність фізичної особи підприємцю Когуту Оресту Степановичу. Прошу підтримати.
Я користуюсь правом якби голосу дорадчого, так само голосую.
Ті люди, які не проголосували, щоб надали в протокол своє обґрунтування.
Чому? Де це написано, що вам обґрунтування?
Це наше право.
Це моє право. Не ви будете казати мені, що мені голосувати чи не голосувати.
Проголосував один за.
Ну як один за?
Ти теж, так?
Як ви говорите?
Я проголосував дорадчий голос один.
Слідуюче питання про затвердження містобудівної документації, план зонування території, зонінг. Пройшло всю процедуру, громадські слухання, були присутні, не були присутні. Є витяг з протоколу засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної адміністрації. Також розглядався наш зонінг. Пройшов, зауваження організація виправила, матеріали в нас. Рішення вже зареєстроване, 8 лютого вже воно висить на сайті міської ради.
Зареєстровано, є на сайті. Прошу підтримати. Рішення прийнято.